Вітаю! Сьогодні навчимося, як обробляти краї виробу підгином прутика. Для цього ми складаємо тканину в два рази, гарненько загладжуємо пальчиками, приглажуємо. Ми можемо, вирівнюємо по ниточці, можна витягти ниточку на самому краї, можна просто по ниточці проходити, робити ці прутики. Витягли, склали на самий край, закріпили нитку в зручний для вас спосіб і почали підгин прутиком. Захвачуємо на голочку три-чотири ниточки, обкручуємо, один захватили, другий раз обкрутили і фіксуємо за оцей бортик, який ми підігнули. І ось таким чином я набираю чотири нитки, ви можете набирати, як вам зручно. І ось таким чином робимо підгин нашого виробу. Все робиться по ниточці. Підгинаємо, бачите, ось так складаємо, щоб воно було рівнесенько. І захватуємо за бортик, тільки не через всю тканину, а, а тільки от за цей краєчок, який у нас зверху. Бо деякі захвачують ось аж прям на все, зараз я вам покажу, о, так, то це вже буде невірно і буде неохайно. Ми захвачуємо тільки за ось кінчик цього підгину. І ось так працюємо до кінця нашого виробу. Ось у нас ізнанка така, бачите, а по лицю у нас іде ось такий гарненький підгин.